Хороша, е, хороша гра сьогодні від команди Зелені Леви. Дуже, можливо, десь грамотно в першому таймі так е, неохоче хлопці почали грати. Забили два м'ячі, в принципі, і вже в другій половині почали грати у свій футбол, що призвело до ще чотирьох забитих м'ячів. Хочеться віддати належне команді супернику, а дуже змістовно хлопці старалися, хлопці видно, що боролися за кожен м'яч. Десь, можливо, їм не вистачало досвіду, так як в нашій команді. Дуже грамотна бесіда, напевне, була зі сторони тренера, виконуючого обов'язку тренера сьогодні Новосада Тараса. Заграли зовсім інший футбол, вдалося забити, реалізувати свої моменти і не дати реалізувати моменти гостям. Дякуємо за змістовний футбол, дякуємо Збройним силам за те, що дозволяють грати, розвивати футбол у, не лише у Почаєві, але й в інших містах. Так що будемо грати, будемо допомагати, будемо підтримувати наші Збройні сили разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, насамперед хочу я привітати команду «Зелених левів», яка сьогодні здобула перемогу цілком законно. На жаль, сьогодні в нас була не одна з кращих ігор, одна з гірших ігор. Хлопцям не вдавалося багато чого. Напевно, вдалося це, що ми трошки за далекий переїзд, більше двох годин ми їхали. І не, не встигли вони ввійти в такий в тонус. Програвали багато єдиноборств, неточних передач було. Ну, на жаль, мусимо з цим змиритися, будемо над цим працювати.